О, господи, Джоше, прокидайся! Так, що сталося, прилетіли? Треба зійти з цього літака. Що? Чому? У мене було видіння. Все це вибухне через 2 хвилини після зльоту, і ми всі загинемо. Чекай, у тебе було передчуття, як у пункті призначення? Так, точно, треба йти негайно. Так, ні, я залишуся. Що? Ти не чув мене? Великий вогняний вибух. Так, але якщо ми зійдемо, смерть все одно полюватиме за нами, тож. Мені байдуже. Принаймні у нас буде шанс. Шанс на що? Бути роздавленим холодильником? Розплавитися в солярії? Бути обезголовленим коробкою з пластівцями? Як коробка може обезголовити? Не знаю, таке трапляється. Хлопця сракою затягнуло до зливу басейну, а потім з нього дощем сипалися нутрощі, як конфеті. Джоше, ми от-от вибухнемо, ти не можеш просто прийняти цю долю. Хіба у літаку це буде швидко і безболісно. Але якщо ми обдуримо смерть, є шанс, що я упаду в подрібнювач для дерев. А як же твоя сім'я і друзі? Краще, щоб вони поховали мене як купу попелу, ніж якесь покалічене мерзенне тіло, що переслідуватиме їх у снах. Добре, але я намагалася. Бувай, розважайся, тікаючи від смерті. О, привіт! То як воно було після передчуття? Не хочу про це говорити.